Дистанційне навчання з першого вересня у школах. У Рівному другий день поспіль обговорюють форму навчання в обласному центрі. То якою ж вона буде, дивіться далі у сюжеті.
З першого вересня навчальний процес буде проходити у Рівному у дистанційному форматі. Далі все залежатиме від готовності укриттів та рішення батьків. Олександр Третяк вважає, що про початок навчання потрібно говорити мешканцям міста постійно.
Тому говорити про початок навчального сезону потрібно кожного дня, кожного дня і ще раз кожного дня, щоб у двохсот п'ятдесяти тисяч людей міста Рівного було чітке розуміння. Я в кожному включенні, в кожному брифінгу пояснюю, батьки, це вибір ваш, як навчати, навчати дітей. Ні, всі думають, що ми як влада маємо змусити обов'язково всіх сісти за парти. І, і кричать, де наше право на дистанційну освіту? Так користуйтесь своїм правом.
На сьогодні з внутрішньо переселених осіб чотириста шістдесят сім дітей долучаються до навчального процесу у школах Рівного. З них тридцять шість першокласники. По готовності укриттів школи матимуть змогу перейти на очне навчання. Батьки зможуть самі обрати формат навчання для дитини. Начальник управління освіти каже, що ніхто не вправі нав'язувати, як навчатися дітям.
Якщо є десь факти, що десь хтось когось змушує здійснити якийсь вибір проти його волі, ну то прохання повідомити, ми будемо в індивідуальному порядку розбиратися з такими фактами.
Всі дитячі садочки мають укриття, каже Марина Кузьмічова, проте вони менші, ніж у школах, тому не всі діти зможуть ходити у дитсадок.
Згідно закону України, ми зобов'язані забезпечити старшу ланку, це старші групи, зобов'язані забезпечити освітніми послугами в дитячих садочках. Тому пріоритетність буде на старші групи. Ясельні групки, на жаль, ми брати не можемо, оскільки укриття досить маленьке.
У багатьох регіонах України дітлахи взагалі не зможуть відвідувати школу через війну. Понад тисячу сімдесят дві дитини постраждало через повномасштабну збройну агресію Російської Федерації. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.